Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя, нашого Господа Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, за гріхи цілого світу, і такою жертвою, такою ціною здобув для нас волю, визволення, викупив нас від влади гріха, диявола і смерті. Наша сьогоднішня зустріч із Божим Словом присвячена Дню Господнього Хреста. І будемо розглядати, досліджувати, вивчати біблійний текст, який міститься у першому посланні святого Павла до Коринтян, розділ перший, вірші з вісімнадцятого по двадцять четвертий. Уважаймо, написано: «Бо ж слово про Христа, каже святий Павло, тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Бо написано: Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. То де мудрий? Де книжник? Де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість цього світу не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога у мудрості Божій, то Богові угодно було спасти віруючих через глупоту проповіді. Бо і юдеї жадають ознак, і греки шукають мудрости, а ми проповідуємо Христа розіп'ятого, для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу і Божу мудрість. Це Слово Боже. Мир вам у Господі нашим Ісусі Христі, дорогі брати і сестри. чотирнадцятого вересня за новим календарем, на який перейшли вже більшість християнських конфесій в Україні, вшановується День Хреста Господнього. Отож, поговоримо нині про хрест, про те, що саме Слово Боже говорить про нашого Господа, розіп'ятого за нас і за наші гріхи на Голгофі. Хрест, напевно, є одним із найсуперечливіших символів в історії людства. Він не подібний до інших символів, він винятковий. А нині хрест оточує нас звідусіль.
Колись у давнину люди бачили його довкола значно рідше, ніж сьогодні. Нині ж ми бачимо його на Біблії, на співанику у церкві, на молитовнику, на багатьох інших речах у храмах християнських. Хрест зображений на численних християнських розписах і іконах. Його дарують охрещеним під час таїнства святого Хрещення. Його носить на грудях і єпитрахилі душпастер. І він вивищується у церкві на чільному місці, встановлюється поруч із храмом, а також на могилах спочилих у Господі дітей Божих християн, віруючих. Однак сприймання хреста неоднозначне. Для одних він є лише знаряддям сорому, убивства, але для нас, християн, як каже святий Павло, для тих, хто вірить в Спасителя, Сина Божого Ісуса Христа, хрест є найціннішим, найдорожчим, найкращим символом з-поміж усіх. І його краса не в майстерному оздобленні, як художнього виробу, але в тому, що сталося для нас, для всього людства понад дві тисячі років тому на Голгофі, де Син Божий помер за нас і за наші гріхи, за гріхи цілого світу. Хрест означає для віруючих усе. На ньому було піднесено нашого Спасителя, який там на хресті прорік: звершилося. І тим засвідчив, що наше викуплення і спасіння стали вже доконаним і незаперечним фактом. На хресті було прибито наші гріхи і здобуто перемогу над гріхом, дияволом і смертю. У християнстві є чимало різних хрестів, загалом близько п'ятдесяти видів. Ви можете бачити багато з них довкола себе. З-поміж хрестів найвідоміші такі, як латинський, грецький, Т-подібний, східний, хрест святого Андрія, подвійний, византійський, єрусалимський, мальтійський. Як діти Божі і християни ми підносимо хрест якнайвище у проповідуванні Євангелія і навчанні Божого Слова.
Але слід зазначити, що ми підносимо на цю висоту не лише самий хрест як такий, а те послання, яке додається до нього, добру звістку Ісуса Христа про прощення гріхів, життя і спасіння у Сині Божому. І ми проголошуємо це послання скрізь. Це доручення, яке дав нам Господь. Ми виголошуємо його впродовж усіх часів, щоби люди чули його, знали про нього і сповідували ім'я Ісуса Христа як свого єдиного Викупителя і Спасителя. Мусимо констатувати, що дуже багато людей у цьому світі досі ще не чули послання про хрест. І не всі, що чули про нього, повірили в те, що каже це послання. А послання про хрест спричиняє дуже часто неоднозначну реакцію в людей. Іноді викликає в них нерозуміння, обурення, гнів. Грецьке слово, яке у нашому тексті міститься в двадцять третьому вірші, де написано: «Ми проповідуємо Христа розіп'ятого для юдеїв згіршення», то професор Огієнко це слово «згіршення» перекладає із давньогрецької мови, на якій написаний Новий Заповіт, а там воно звучить як «скандалос». Що у вас відразу на думці? Скандал, правда, воно співзвучне з цим словом. Отже, грецьке слово «скандалос» перекладається як обурення, скандал, буквально означає палиця у пастці для ловів, у пастці на звірів. Коли тварина, на яку ставили пастку, зачіпала палицю, пастка зачинялася і тварина опинялася в безвиході. Отож вона була приречена на смерть. Вона не могла визволитися із пастки самотужки. Подібне стається з багатьма слухачами, коли вони чують послання про хрест. Для них це скандал, обурення. Вони спантеличені, вважають це послання глупотою. Вони опиняються в пастці власних зусиль, власного світогляду, власних діл і закону. Навіть віруючі деяких конфесій цураються Христа і твердять, що не годиться прославляти знаряддя вбивства. Для них послання про хрест є скандальним і образливим.
Їм більше подобаються речі, в яких не згадується хрест, розп'яття, Голгофа, гріб, в якому був похований Ісус Христос. А радше їм подобається щось приємне, те, що зосереджує увагу на інших речах, зокрема на власних ділах і заслугах перед Богом. Вони звертають увагу на хибне, не на те, що зробив для них Господь, як каже Святе Писання, а натомість на себе, на те, що роблять вони самі. Вони шукають інших ознак Божого милосердя та мудрості, окрім тих, що вже дані нам Богом у Святому Писанні. А відтак вони нехтують Божим Словом і запровадженими Спасителем святими таїнствами. І така річ є образливою для Господа, бо вона цілковито нівелює послання Святого Писання про хрест Ісуса Христа, на якому Він викупив нас своєю кров'ю, так що ми з ласки Його є спасенні. Послання про хрест люди часто зневажають в багато способів. Чимало з них використовують хрест бездумно, непобожно і зневажливо, перетворюють його на звичайний ювелірний виріб чи прикрасу і вживають абсолютно недоречно, а почасто навіть і гріховно. З іншого боку, віруючі, які вживають хрест, нерідко зазнають образ і обурення з боку богозневажників. Однак, всупереч усім зусиллям диявола цього світу і нашої грішної природи, хрест досі є і буде символом надії, яку ми маємо завдяки розіп'ятому Христу. Послання про цю надію є живим і могутнім, бо проповіді про хрест Ісуса Христа вже понад дві тисячі років, і вона далі проголошується цілим світом. Послання про хрест досі діяльне і живе, бо Син Божий, як написано, вчора, нині і повіки той самий. Його Євангеліє, як каже святий Павло, є досі силою Божою на спасіння. За часів земного життя Ісуса Христа хрест був знаряддям вбивства і сорому. Син Божий впокорився аж до смерті хресної, як написано, і Він понизив себе заради нас і був піднесений, як мідяний змій на палиці Мойсея.
Він зробив це заради нас і нашого спасіння, яке Бог об'явив цілому світові, щоби кожен, як каже святий Іван, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось чому, дорогі брати і сестри, нині ми разом із апостолом Павлом кажемо: «Я не соромлюся Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». І разом з апостолом Петром ми говоримо: хто вірує в нього, тобто в Ісуса Христа, той не буде засоромлений. Павло закликає в другому посланні до Тимофія християн і говорить: тож не соромся за свідчення Господа нашого. Дорогі брати і сестри, як бачимо, як каже Боже Слово, послання про хрест є для всіх дітей Божих посланням втіхи і радості. Воно говорить нам про те, що Бог дивиться на нас, як на віруючих, лише через свого Сина, через віру в Нього, через Його кров, пролиту за нас і за наші гріхи на хресті. Лише так Бог проголошує нас праведними заради Христа. Через віру в Сина Божого ми зодягнені в Його праведність. Отож Голгофський хрест, на якому був розіп'ятий Спаситель, є для нас джерелом життя і благодаті. Його віддавна встановлюють на могилах християн як символ віри, перемоги Ісуса Христа над гріхом, дияволом і смертю, і символом Воскресіння. Хрест, на якому був розіп'ятий Син Божий, не міг втримати його. Він воскрес, як сказав перед тим, на третій день. Отож, як написано, смерть не має влади і сили над Господом. Він сам каже: я маю владу віддати його, тобто своє життя, і маю владу прийняти його знову. Євангеліє від Івана, розділ десятий. І це надає посланню про хрест ту силу, про яку у нинішньому тексті говорить святий Павло. Так що воно з усією потугою звинувачує диявола і цей грішний світ. Воно нагадує нам про любов Ісуса Христа до нас. Господь сказав, що немає більшої любові, ніж та, коли віддається життя за друзів своїх. Господь віддав своє життя за нас.
Нині тисячі синів і доньок України віддають свої життя за нас, за свободу і незалежність української держави. Послання про хрест навчає нас, що прощення гріхів, життя і спасіння Син Божий здобув на хресті для нас, а воно пропонується, милостиво роздається нам Богом у Євангелії, в Слові і в таїнстві. Отже, нам треба розуміти, де воно здобувається і де отримується. Ми підносимо Ісусів хрест якнайвище, щоб проголосити Його послання цілому світові. Як ми вже зазначали, хрест знаходиться на чільному місці у християнській церкві і на чільному місці у центрі християнського богослужіння. Ми свідчимо про нього, осіняючи себе хресним знаменням. Ми є людьми Божої Страсної П'ятниці і разом з апостолом Павлом, прославляючи послання про хрест нашого Спасителя, ми промовляємо: а щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розіп'ятий світ для мене, а я для світу. Послання до Галатів, розділ шостий. В одній з християнських пісень, які ми виконуємо у церкві, є такі слова: «Коли я на Христа дивлюсь, що на ньому помер спас мій, і я не сумую й не журюсь, я повний віри і надій». Викупителеві і Спасителеві нашому Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Господня, Божа опіка і Божий захист нехай будуть з усіма вами. Амінь.